Ти там не газуй, хай машина їде.
О, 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 три, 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 чотири, п'ять. Всім привіт! З вами FIDRIK Company, Богдан. І як бачите, наша Maserati вона завелась, тому е, вітаю всіх нас і ми йдемо далі. Як ми згадували в минулій серії, в патрубках інтеркулера виявилась вода. Ми її злили відразу ж, після того, як автомобіль вдалося завести, ми знали, що в інтеркулері все ще є вода. Тому наступне, що ми зробили, це наділи патрубок на вхід інтеркулера і вихід залишили знятим і видули звідти турбінами всю воду. Вже вона працює нормально.
Вже працює нормально.
Якщо цього не зробити, то вода, на жаль, попаде в двигун, що може призвести до так званого гідроудару, як його називають.
Please, no! No! No!
Щоб цього уникнути, ми продули інтеркулер, наділи патрубки. Тобто ми знали, що механічно наш автомобіль він вже в порядку, тобто двигун він в порядку, він працював рівно, стабільно. Але як всім відомо, що коли автомобіль є затоплений водою, найбільше страждає це електроніка автомобіля. Тобто у нас механіка окей, ми це перевірили, в цьому впевнились. Автомобіль завівся, це все дуже добре, але зразу ми побачили, що значення пробігу на табло воно постійно пропадає. Автомобіль раз заводиться, пройде трохи часу, він перестає заводитися. Тобто проблема в електроніці, в проводці, в блоках управління може бути будь-чому, власне, це нам е, треба було вияснити. В попередній серії ми згадували, що цей блок комфорту, так званий, або Body Control Unit англійською, він був, або B C M, він був затоплений водою, і, як виявилось, вода була, швидше за все, прісною, він не мав критичних пошкоджень, ми його почистили, але це не допомогло. Все одно ми мали проблеми, пробіг все ще пропадав. І ми е, вирішили, що швидше за все проблема в блоці комфорту. Ми його замовили з Польщі, і він до нас приїхав, ми його підкинули, але, на жаль, нічого не помінялося. Тобто цей блок комфорту нам більше не потрібен. Наш блок комфорту, він в порядку, він заводить автомобіль. Ми продовжили шукати проблему.
Це общий, да?
Дивись.
Чорний, це що? А, а чорна це що? Це ж, мабуть, маса, да, йде?
А там немає різниці потім, куди як потикати?
Да, да, да.
Нема. Воно ж всі, всі однакові.
На. Та, та трошки закисла з одного, з одної сторони.
А ну, давай.
Візьми, чуєш, Сереж, візьми ту, я ту дивився.
М.
О, появилась.
Так я ж нічого не втикнув. Що, і є все?
Ти скільки вставив? Дві?
Одну!
Значить, в ній проблема.
От, значить, в ньому і проблема.
А ну знімай слідуючу пробуй.
Е, як називається?
Колодка каншин.
Да.
Руслан, розкажи.
Да?
Що це для нас рішило взагалі?
Це ми приблизились до проблеми. До вирішення проблеми. Каншина появилася і все запрацювало. І якщо я зараз більш чим впевнений, під'єдную діагностику, там половина, половина цих пропаде помилок.
Треба, треба коробку підключити і пробувати заводити.
Електроніка автомобіля, вона побудована великою мірою на так звані кан шині, тобто по шині, по якій спілкуються всі блоки автомобілі, такі як блок двигуна, блок коробки, блок комфорту, про який ми згадували, і всі інші другорядні блоки, вони спілкуються по цій каншині. І, власне, ми розуміли, що проблема, швидше за все, зарита саме там, тому що е, значення пробігу, воно якраз таки саме передається по каншині. Коли ми розібрали салон, знайшли, що от, власне, каншина, е, вона сходиться вся в маленький блочок такої комутації. Як пізніше виявилось, проблема була саме в ній. А ось той, що той блочок, він ідентичний, да? Типу по, по своїй структурі.
Так, так це ж не блочок, це, це просто колодка, це, це тупо контактник, все, клемник.
Типа
Стоять просто резистори цей, що міряють, наприклад, якщо в тебе згорить якийсь блок, то воно типу може тут відключити її образно, може просто-напросто е, захисти бути.
Угу.
два з половиною вольта йде каншина, а в мережа дванадцять вольт.
Угу.
Від генератора взагалі чотирнадцять. Якщо каншина, е, на каншину йде якісь пере, ну, більша напруга, і воно зразу воно його там...
Ну, відсікає. І, власне, після чого, як ми її вирішили, тобто прочистили контакти, автомобіль почав працювати стабільно, тобто значення пробігу перестали пропадати, автомобіль заводиться.
Сереж, це ж е- для сайту знайомств все.
А. Да, да, да.
Молодий, красивий, талановитий, спеціаліст. Незамінимий чоловік, але ми його ніде не віддамо.
Коли ми підключили діагностику, виявилося, що більшість проблем, які були, вони пропали.
А що, газни? Там, там генератор нічого не дає.
Генератор не є, так?
Не дає. Все, глуши!
Там генератор сто процентів.
Да, генератор дохлий, але зразу якось дав трохи. Піднялось до тринадцяти.
Проте одна проблема появилася, виявилася згодом. У нас не працює генератор. Власне, в такому стані зараз автомобіль знаходиться. Наступний крок, який чекає його, ми завеземо його на ремонт генератора. Швидше за все, він був затоплений водою, і він щітки, можливо, прикисли, але, можливо, його потрібна його заміна.
Ну ми за Сережею вже можемо їхати, правильно?
Ні.
Це у нас є робота ще.
Work to do, як кажуть.
А що у нас ще є?
Повітря немає, випускає хазяїн.
Alles gut, кажуть німці.
Представляєш?
Це ковролін з Мазераті. Таким чином ми його сушимо, чистимо, сушимо на природних умовах, на сонці. Ось так. Він вже повністю готовий до установки. Збоку у нас стоять сидіння з Мазераті. І деякі моторчики не працювали, вони вже функціонують. Машина практично готова до збірки. Єдине, що нам треба закінчити питання з генератором, вирішити, і ми будемо її збирати.
А тут у нас ще є проект такий, як бі ем дабл ю джі тридцять, яка плавала е, по панельку. Про неї ми розкажемо в наступному випуску. І в нас ще буде, е, можливо, проект е, шістка джі ті, яка ще не роблена і тільки починає це робити. Якщо буде багато лайків, то ми зробимо такий проект.
Основні пишіть, що ви хочете.
А якщо не буде?
А якщо не буде, то не побачите, як вона відновиться і буде. Вона, ви побачите її, як вона вже буде їздити.
Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, і ми запустимо ще якусь одну серію про бі ем дабл ю топлені, можемо про Тесли топлені. Взагалі про відновлення автомобілів США, власне, для чого ми створили цей канал. І от разом з такими е, потужними майстрами ми будемо це робити. Тому зараз покажемо, як автомобіль працює, він має заводитись, е, який він звук має нарешті. Ми ставимо сидіння, звичайно, це не Мазераті, але воно виконує свою функцію. Ось так. І заводимо автомобіль. Так, Отож, що ми маємо в кінці цієї серії? Maserati Ghibli завелася, вона механічно в доброму стані. Ми вияснили, в чому її проблеми основні. Перша проблема – це не блок комфорту, як ми думали, а це комутуюча, комутуючий блок каншини. Його, власне, треба швидше за все замінити. І друга проблема, яка виявилася в процесі, це генератор не працює, він не запрацював, тому наступний етап, куди поїде ця машина, це на заміну або ремонт генератора. І далі будемо її збирати, робити повну хімчистку автомобіля і Будемо завершати цей проект. Тому, якщо вам цікаво, залишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк цьому відео, щоб ми зрозуміли, куди нам рухатись далі, що для вас цікаво, що більше знімати. Дякую, що були з нами сьогодні, і до наступних зустрічей на YouTube. Всім гарного дня!